Практична робота по створенню місяця. Для того, щоб створити місяць, нам необхідно зайти в фігури і знайти тут, подивіться, будь ласка, криву лінію. Ось вона, крива лінія. Далі наша мишка перетворюється на перехрестя, і ми повинні вибрати початкову точку, звідки будемо малювати наш місяць. Ось. Я натиснув одну кнопку, тепер я повинен вибрати наступну контрольну точку, де крива лінія почне заокруглюватися. І так, точка за точкою, ми будуємо фігуру місяця. Фігурка повинна бути не просто місяця, а місяць адаптований під людське обличчя з носом. І ось продовжуємо малювати. Так, в кінці <clears throat> ми повинні з'єднати початкову точку і кінцеву точку. Якщо ми правильно з'єднали, то наш місяць зафарбується синьою заливкою, сплошним кольором. Дивимося на зразку. Місяць має ще глазик та ротик. Їх також треба намалювати. Повертаємося до документа. Значить, якщо ми допустили якусь помилку, то це не страшно. В вкладці "Формат" зверху у нас є така кнопка, яка дозволяє змінити намальовану фігуру. Ця кнопка називає, називається "Змінити фігуру". Ось вона, "Змінити вузли". Нажимаємо на цю кнопку. Далі у нас є от "Начать змінення узлов". Ця кнопка допомагає нам перемістити оці ключові точки, які ми натискали під час побудови. Тобто ми можемо ці точки попереміщати по правильній траєкторії туди, де б ми хотіли його бачити. Туди, де, на нашу думку, правильніше буде е, довести цю фігуру. Тобто ми редагуємо фігуру і після вже закінчення, що просто натискаємо лівою кнопкою мишки десь в іншій стороні. Тепер натискаємо на місяць, заходимо в формат і заливаємо фігуру жовтим кольором. Ось вона тепер залита. Дивимося, як на зразку. Контур фігури повинен бути чорним. Вибираємо чорний колір і в контурі ми вибираємо товщину десь приблизно два двадцять п'ять три пункта. Вибираєте на свій смак, що вам більше подобається. Далі починаємо ми будувати е, <clears throat> допоміжні елементи, тобто що глаз та ротик. Значить, дивимося на зразок. Це також можуть бути криві лінії. Заходимо в фігури, вибираємо криву лінію і починаємо будувати. От раз та два. Так, у нас побудувався ротик. Бачимо, що фігура ця не замкнута, тому вона без заливки і має лише що контур. Контур, контур робимо чорним і товщину збільшимо також під два двадцять п'ять три пункта, десь так.
Якщо у нас там якісь лишні є елементи, це не страшно, ми можемо підредагувати, от, опустити посмішку, там, зробити красивішу її. Те саме ми робимо з глазиком. Тобто для глазика ми теж будемо використовувати криву лінію. Заходимо в вставка фігури, криві лінії, і ось дивимось на зразок. І робимо ми <clears throat> те ж саме. Ось. Раз точка, два точка. Побудували. Це буде в нас глаз. Контур робимо чорним та товщину два двадцять п'ять. Далі ми повинні зробити прямі лінії, тобто ріснички на глазу. Заходимо в вставку, фігури, пряма лінія і будуємо одну рісничку. Так? <clears throat> Контур робимо так само чорного кольору і товщину два двадцять п'ять. Така сама товщина, можна трошки меншу зробити, нехай буде не два двадцять п'ять, а півтора пункта. Далі ми просто копіюємо цей елемент через праву кнопку мишки копіювати. Заходимо в вкладку "Головна", нажимаємо "Вставити", <clears throat> і в нас з'являється, подивіться, копія нашого цього елемента. Тепер ми можемо цей елемент передвинути рісничку і поставити в тому місці, де нам потрібно. Потягнувши за нижній маркер, ми можемо також змінити напрямок, куди буде дивитися ця рісничка. Таким же чином робимо чотири копії оцієї ріснички нашої. Або будуємо нові. За вашим вибором, як вам удобніше. Можливо, вам буде краще побудувати нові елементи, а потім їх просто відформатувати. Таким чином, що наш малюнок побудований, все. Вам остається лише його сфотографувати або зробити скріншот та додати до Google класу і отримати гарну оцінку.